Вокруг земли быть по-моему вели.
Да. Щось таке, да.
Хочу смеяться пять минут. Бля, хто там дивиться мультик?
Сашко, може, знову?
Ні, Сашко в чаті переписується.
Н- Не заважайте, хай веде діяльність. Внутрі Союзу. Як там хтось сьогодні писав, за що дають звання?
Е.
Діяльність пиздувата.
Ла- Лавин, окей, в следующий раз я, я, я пойду на хила, а ты на танка. И буду делать вид, что хилить. Ну, обсудим потом.
Я не можу на танка, в мене нема танка.
Не бреши, є.
Есть у тебя танк?
В смислі, у тебе є танк.
Да.
Ми знаємо.
Ну, але ж він не для Демогоргона. Ну так, в рандомі.
Твої А з яких пір це їх зупиняло?
Хто, хто таке сказав?
Ми ж ізвращенці. Не в тому каналі сидимо, там я Б Д С М. Оце, от саме наш канал.
Да, у нас тренування проходять не в тому голосовому, кстати.
М, Согласен.
Я це давно замітив.
<laughs>
Що там, запускайте. в-
Кракена.
Да, плюна десять стаків, я їбав.
Так а це не блокірує йому чат, нормально.
<laughs>
<laughs>
Який чат? Ви о чому?
Зато він
Тьом,
Хто?
магазини поставив.
Хто здесь?
Хто здесь? Так, за хотів би.
Сань, ти ж розумієш, що один прикол, і це тобі це з нього тиждень буде за.
<laughs> Ну,
А, нехай споминають, мені пофіг. Не холодно, не жарко.
При- Верніть Сашу істеричку.
Ну дивись, ми можемо верн... Ми можемо ще згадати секс-машину, так що це вибирай.
Я щось не знаю про секс-машину.
Я теж це упустила.
то- то- тоже упустил.
Ого.
По-моєму, про це знає лише Паша.
Ого.
<laughs>
Точно, точно.
Паша, ти що, в річці з ним общався?
Ми тоді тільки двоє були, я забув. Бля.
Мы что-то не знаем? Я не понял.
А що, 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 то не важно.
Тест-драйв робив.
Коробку перебрав.
<laughs>
Ой, бля.
Так, забираю.
Наркомани. Проститутки.
Ні-ні, ми тільки пили тоді.
Сінька зло.
Подивлюсь тоді.
Ой, чур я помиюся.
Окей.
Ні.
Оце от комунальна ця общага.
Та ну.
Я думала, ти вже збігала, там три костра було свободних, блін.
Та блядь, ну що таке, нікуди не попала.
Она потерялась, куда бежать.
Так туди Кіся побіжав,
Там просто цей був.
Стою, главное, я не знаю, скільки секунд простояла, нічого не робила, блін, дивлюсь, ніхто не біжить, ні в один, ні в другий, ні в третій.
туди Ленка побігла.
Така думаю, ну ладно, типу.
Там був общий душ просто.
<laughs>
Вона сама боялась, не хотіла. Ой, не туди, Аскадіта.
Костри вон обновляються, якщо що.
Полетів. Я ж каз...
Ну, він крутився всі сторони.
Я ж казав, не туди.
Гелікоптер, гелікоптер, що-небудь.
Агр, агр, агр.
Зараз буде мінус. Ні, ти диви, вижило.
<laughs> Так і знала. Щось ти довго запускався, гелікоптер.
Бензин закончился.
Холодно на вулиці, треба було прогріти він те.
Вечного полета, братья.
<laughs> Ай.
Це, це щось типа того, оце вже х- хвойда.
О, колодца обновились, кому надо.
Забирай, Лего.
Давай. Вот у тебя уже там.
Я хочу там
Ззаді наліво.
ззаді наліво.
До кого ти там ззаді наліво вже?
Та я про жовту казав.
Я далеко дуже стояв.
Я забрав. Ой,
Окей.
А менше треба в чаті переписуватись, я там бачив знов сообщення.
<laughs>
І те.
да, пише всім привіт.
По старе.
Ты, ты- Саш, скажи, ты чат опусти ниже.
Да.
А ну, не душіть мені Саню, я не понял.
Ах ти ж чат, ку- кусок говна.
Так я наоборот его.
А ну, опустись вниз.
<laughs>
До- Достатньо я його опустив? Чи ще треба пож- пожорстче?
Ну, ну, не пер- буду хілити, будеш дохнути.
Саша, отомсти їм.
Давай. Мсти нам повністю.
Мстюн.
Ну, насри ему на щит, да? <laughs>
Кому?
Фу.
Я ж теж можу на цій синій лучі фіолетовому політати, і все.
Не успею.
Агро, агро піде по рейду. Ух ти ж така тут.
Да тут не проканает, тут моя совесть не позволит.
Я, буду, я буду чекати.
Що ж, яка совість?
Еще колодец один.
Ой.
Ти не забувай, що він е, з- з- своїм, своєю
Да. Що тут?
Колодец еще один.
основною тушкою не в MOLPHARS, то совість в нього там може бути трохи присутня.
Забрав.
Мгм. Я просто думал, ты сейчас
Я,
Вона, якщо,
ответишь.
я случайно.
вона, якщо була присутня, поки тут сидить, її вже всю висосала.
Та ні, ще й відсвічує щось.
Блядь.
Не надо тут из меня этого делать. Я хоть и вредный паладин, но еще с совестью.
Кого? Ну, от я ж тобі кажу, в нього там ще щось воно там є, понімаєш?
Ты...
Ще не все з нього висосали.
Ты... Ты идиота за меня не держи.
Та ну йоп.
Хто мені дополнительний стак я докинув?
Це писатися менше надо.
Так, щось боляче, блядь.
Не, я завидую.
Так, что, кайтим его?
Та мені то що? Я
Чи ні?
Мені є з ким переписувати.
всім все. Ой, господи.
Ти бляха.
Не успел, ребят, я убегал с этими. Сорян.
Та ви там так убігали, що мене вбили.
А, дайте, будь ласка.
Право уже решил не рисковать, того, что там черное было.
Давай я.
Обоє з двох сторін зажали.
Нормально.
Я тільки прожав цю штуку.
Не. А, блин.
Да, я потанчу чуть-чуть. Поняв? Все, танчи.
Потанчил?
Да.
<laughs>
Давай ти. <laughs>
Охереть, охереть тут.
<chuckles>